Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з малювання. А що ж ми з вами малюватимемо? Ви зрозумієте з того, що я прочитаю віршик вам. Слухайте уважно. Світить нині сонечко у моє віконечко. Світить воно, гріє, все село радіє. Ось такий віршик, малята. Про що віршик? Так, про сонечко. А що ж робить сонечко? Сонечко світить, гріє. А хто радіє сонечку, діти? Все село радіє. Діти, а скажіть, якого кольору сонечко? Жовтого, правильно. Ось погляньте, у нас теж є сонечко, але чомусь воно заховалося за хмаринку. Я думаю, що йому, мабуть, сумно одному бути на небі. Як розвеселити сонечко, діти? Я пропоную вам намалювати багато сонечок. Спробуємо? Тож гайда до нашої творчої майстерні. Діти, давайте розглянемо зразок. У нас намальована рамочка зеленого кольору. Це наше віконце. Та сонечко. Жовтий кружечок та промінчики. Це прямі лінії, які відходять від сонечка до країв нашого віконечка. Для роботи нам знадобиться клейоночка, аркуш паперу з намальованою рамочкою віконцем, пензлик, серветочка, скляночка з водичкою та фарба жовтого кольору. Але перед тим, як ми приступимо до малювання, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували ручки, повторюємо за мною. Сонце світить промінцями, обіймає, наче мама, заглядає у віконце і запрошує нас погратися на вуличку. Давайте ще разочок. Сонце світить промінцями, обіймає, наче мама. Заглядає у віконце і запрошує нас погратися. Молодці, малята! А зараз переходимо до малювання. Беремо пензлик трьома пальчиками, тримаючись над металевою частинкою. Змочуємо пензлик у водичку, зайву вологу знімаємо в край скляночки, набираємо жовту фарбу і малюємо наше сонечко.
Малюємо раз півколо і ще півколо. Так, і вийшов у нас такий кружечок. Тепер ми його зафарбовуємо. Зафарбовуємо. Так, ось таке у нас вийшло гарне сонечко. А тепер домальовуємо що? Промінчики. Ось такі промінчики малюємо нашому сонечку, яке заглядає до нас у віконечко. Промиваємо наш пензлик, зайву вологу знімаємо об край скляночки і кладемо на серветочку. Ось таке сонечко вийшло у мене. Чекаю, малята, на ваші роботи. До побачення!